Привіт. Ну і, як завжди, жахастик про Радфем. Вони, виявляється, ще й захищають гвалтівників. І я серйозно. Радикальні феміністки, тобто жінки, які стверджують, що борються за права жінок, виявляється на судах, коли є такі випадки, що гвалтують дорослих дівчат і жінок неповнолітні гвалтівники. Наприклад, яким сімнадцять років. Ось, тому радикальні феміністки роблять все, щоб покрити тих насильників, виправдати. І я можу навіть цитувати деяких радикальних феміністок, які заявляли в таких от випадках. Випадок е, групове зґвалтування п'ятнадцяти-сімнадцятилітніми хлопцями двадцятитрьохлітньої дівчини. Радикальна феміністка прийшла до суду і сказала, що вони мають шанс на виправлення і не обов'язково їх строго судити. Дівчина сказала, що її зґвалтували двічі. І другий раз радикальна феміністка, тобто та, яка нібито захищає права жінок. Це страхітливо і немає місця для виправдання. Я вважаю, що радикальний фемінізм слід строго заборонити, переслідувати і не допускати пропаганди подібного вчення, тому що воно ламає жіночу психіку, особливо жертв зґвалтування. Єдине, що нав'язують, до речі, не е, кажуть як свобода вибору, а нав'язують радикальні феміністки жертвам зґвалтування, це аборти, в тому числі до дев'ятого місяця. Тому що вони фінансуються фондом регулювання народжуваності. Далі. Радикальні феміністки вважають, що до вісімнадцяти років людина не має права на власне мислення. І, не дай Бог, з'являться стосунки сімнадцятилітніх молодих людей, вони їх мають переслідувати. Хто з нас не закохувався у шістнадцять-сімнадцять років? Ми маємо право на стосунки, ми маємо право на кохання Ромео і Джульєти, звичайно, по нашій згоді. Радикальні феміністки – це доволі серйозне, неприємне угруповування, практично терористичне, яке знущається над жінками за материнство, за кохання, за свободу вираження, за одяг. І це недопустимо. Отже, зупинимо екстремізм.